Так, ну що, здорово. Будемо грати в The RakOOf вижити. Ну, The RakOOf я вже грав з другом. Ну, погнали. Така загрузочка. А вот и я сам появляюсь. Зараз саме головне це не попастись йому під руку. Тому що там так страшно, що аж обосраться можна, короче. Так, я пішов тогда до магазу. О, кофе. Прикольно. Опана, опана. А ні, це бочка просто горюча. Так, ладно, мені треба в магаз, а не дурачитися. Так що погнали. Сначала зайду, пожалуй, в домик я. Надіюсь, RakOOf мене тут не застане. Там так страшно, що там вообще капець. О-оу. RakOOf, RakOOf, RakOOf коло мене! RakOOf! RakOOf! О, пішов нафіг, пішов нафіг, пішов нафіг від мене. RakOOf, RakOOf, відстань. Відстань від мене, тупий RakOOf. RakOOf! Блін, тікай, тікай, быстро. Я не бачу, чи він за мною біжить. Фух, вроде відірвався. Що він даже побачить, то це вже невозможно втікти, но я якось втік. Все, я получаю 22 доллара за цей металл. Тому неужели я вижив? Ура! Ебой, тун, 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 тун. Так, все. Я пережил ночь. Ну, ночь вже я пережив, короче. Так що нам зараз треба. Так, головне не стати на цю воду. Иначе це гаплик. Гаплик! Гаплик мені. Тут можна, кстати, до конца раунда сидіти, і тобі нічого не буде.
О-о, кажется, починається. Ця сама моя нелюбима ніч. Ну, надо прожити з Ракуфом. Челик тут уходить, хоча я тут з другом уже сидів, короче. І нас він не достав. По крайней мере, це возможно спрятатись від нього. Так, а зараз ми візьмемо оцей бургер іще раз. Тільки він вже в мене переміститься вообще в івент другий. Сховаємось тут від Ракуфа, короче. Та й думаю, буде все окей. Поки що даже ніч не началася. Так це ж супер вообще. О, наконец-то. Я начав медленно ходити, а то тільки енергія так тратиться. Уже 80% енергії, я тоді зможу тікати від Ракуфа. Якщо він, звісно, мене достане. Так. Поки що я нічого не чувствую. Ракуф тут точно є, я знаю це. Кстати, я його засняв на камеру вам. Потому що він за мною там біг, а я тако обернувся і. Це, короче, кріпово дуже. <gasps> Метал, метал заспавнився. $40 на цей раз. У мене вже 100 поінтів. Імбан. Ой-ой, начинается, начинается выживание з Ракуфом. Фух, я подумав, що це Ракуф, но це челик просто. З електрошокером. Ребят, може, зі мною побудете, а? Я запрошую. Ой-ой, когось вже знайшли. Не нравится мені це все якось.
Так. О, в нього є оцей от локатор, який показує, де знаходиться монстр. Імба, ми точно виживемо. Якщо він, звісно, з нами буде. Дуже велика вероятність є, що він нас знайде зараз. І нам капзда. Так що лучше від нього держатися подальше, від цього монстра, тому що я би не советував би з ним сталкуватись. Це що тільки що було? Ну ладно. Кого-то вже знайшли. Точно мені це все не нравится. Тому що якось це не прикольно все. Але коло мене є, в принципі, челік, який і так все рішить. У мене одна монета є, я міг в магаз побігти, а я дурачила, короче, не побіг в магаз. Ну ладно. Подожду Ракуфа. Ну чекай. Блін, я Ракуф! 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 Быстро, быстро тікаємо! Тікаємо быстро! Тут Ракуф, блін! Ракуф, капець! Він сюди забрався, короче, і питався мене зараз вбити з цим челіком. Я не знаю, куди він не подівався, але мені зараз треба просто бігти, як я можу скоріше, тому що тут Ракуф. Саме страшне существо, яке тут существує. Тільки не говоріть, що це зараз був він. Ні, це не він, це світильник. Фух. О, м'ячик. Цинь, цинь. Распора бідрінгер. Распора бідрінгер. Щінінтаунс. Распора бідрінгер. Поки що я знайшов якийсь камінь, який мені просто-напросто не надо. Так, іду, іду, іду. Я, короче, встречаю опять цей домик. Туди я заходити точно не буду, тому що там опасненько. А я в опасность заходити не хочу.
О, це що ще за місце таке? Точно, це ж детська площадка. Стоп, у мене є ідея, що якщо сюди забратися, підібрати якусь цю фігню. Зараз я подивлюсь, яка це фігня. А це ніяка фігня. Короче, отак все зроблено, може, RakOOf мене тут не достане. Хоча ідея, думаю, якась погана. Тому що мене він тут може, звісно, знайти. Ну, якщо подумати, то точно не знайде. З точки закону фізики можна сделать вот так, вот так, і він мене ніколи не знайде. Надіюсь. Так, все, я сховався. Тепер можна тільки пережидати цю ніч. Хоча тут мені вже і так не по собі. Ну да ладно. Що я заникався тут, о? Думаю, ви мене тут і RakOOf мене тут ніколи не знайде. Кстати, якщо ви бачите у цього от нуба, то це. І качельки, які качаються, то це не RakOOf. Це якісь копії його просто. О, посмотрите, видно? Не, не видно вроде. Тільки руки чуть-чуть підглядаються, але це нічого страшного. RakOOf вже ж мене все одно не знайде, бо що він тупий. <gasps> Блін. Ой-ой. Ні, RakOOf не може забиратися вроде по лестниці. О-оу. О-оу. Игроки почали вмирати повністю. Що з Ракуфом там таке сталося? Фух, я пережив цю ніч. Фух, як хорошо. Да, я прошел, я пройшов. Наконец-то. А, это что за? А, це так. Кидаем мячик.
Привет. И пока. Фух. Ну да ладно. Всем удачи, всем спасибо, всем пока. Кстати, спасибо за просмотр. И сегодня я заняв The RakOOf, короче, так игра називається. Якщо хочете пограти, заходіть. Ну, а я вже пішов, давайте, всім удачі, всім спасибо і всім до пока.